Кожен ФОП на спрощеній системі має такий витяг одразу отримати після реєстрації, а потім оновлювати щокварталу, а в ідеалі щомісяця. У відео показую три легкі способи, як отримати витяг платника єдиного податку. Переглядайте до кінця і діліться з друзями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день. Щоб отримати витяг платника єдиного податку, нам треба електронно-цифровий підпис. Він же називається КЕП. Скоріш за все, він у вас вже є, бо ви зареєстрували ФОП. Якщо нема, то інструкція, як його отримати, теж є на каналі. За допомогою електронного підпису потрібно скористатися кабінетом для ФОП «Вчасно звіт» або ж електронним кабінетом платника податків. Нам потрібно подати запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку за кодом, який можете бачити на екрані. Найпростіше отримати витяг платника єдиного податку через сервіс «Вчасно звіт». Після того, коли ви зайшли в приватний кабінет, ви заходите на дашборд з основними показниками ФОП: інформація, ліміти оборотів та податки. У плитці «Загальна інформація» нажимаємо «Більше інформації». Далі є кнопочка «Замовити витяг» і погоджуємося надіслати запит прямо в податкову. Справа показує зелену полосочку про те, що документ надіслано, і податкова його опрацьовує протягом 2-3 робочих днів. Як тільки податкова опрацює ваш запит протягом цих 2-3 днів, нажимайте на кнопку «Останній витяг» і покаже ваш документ. Тут його можна просто зберігати як архів або завантажити PDF формат собі на комп'ютер. Саме це і є офіційний витяг з податкової, який підтверджує статус платника єдиного податку, і коли вас питають контрагенти, можете сміло надавати цей документ. До речі, підпишіться на мій канал, щоб отримувати ще більше корисних відео. Більшості підійде перший спосіб отримання витягу, але він, звичайно, не єдиний, тому рухаємося далі. У розділі «Звітність» у сервісі «Вчасно звіт» ми маємо перелік всіх можливих звітів, які можуть відправляти ФОПи при певних обставинах, і першим документом є документ з кодом F1302101. Це теж запит на витяг платника єдиного податку. Тут можна теж скористатися спрощеною формою відправки, яку ми переглядали на дашборді, а можна відправити розширену форму, яка заповнюється автоматично. Обравши повну форму, побачимо офіційно заповнений документ, і тут я можу, до речі, отримати витяг в електронній формі або паперовій. Можу поставити галочку, піти в податкову, отримати паперовий документ із штампом. Зразу уточню, що в реаліях сьогоднішніх вам не важливий штамп на документі, а важливо те, щоб він був внесений в офіційний реєстр. Тому електронний документ повністю достатній. Щоб відправити запит за витягом, зверху нажимаємо підготовку до відправки і потім кнопочку «Надіслати». Після цього запит надсилається в податкову. Ваш надісланий запит ми побачимо у розділі «Звітність». Треба перейти у вкладочку «Відправлені», і тут будуть всі відправлені вами звіти.
Вже у наступній вкладочці листування з ДПС прийде оцей витяг, який ви зможете розкрити, переглядати, зберігати чи завантажити на комп'ютер. До речі, всі ці речі також зручно робити на смартфоні, бо вчасно звіт адаптований також під телефон і під комп'ютер разом. Ну і тепер третій варіант, найбільш складний, бо потребує часу для того, щоб розібратися з кабінетом податкової. Крок номер один: переходимо в кабінет платника єдиного податку і зверху в куті клацаємо кнопочку «Увійти». Далі обираємо спосіб входу через свій електронний підпис чи хмарний підпис, який у вас є під рукою, такий і використовуйте. Після входу ви попадаєте у приватний кабінет і в меню зліва треба обрати розділ, який називається «Ведення звітності». Обирайте та переходьте. Щоб відправити запит за витягом, треба обрати поточний рік. В мене це 2025, у інших може бути інший, і місяць. У мене це листопад, але у вас теж може бути інший місяць, і після цього нажимаємо «Створити». Після цього, як ми створили, треба обрати під вкладочку F13 запити, і вам розкриється всіх існуючий в природі перелік запитів, які можна надсилати в податкову, і шукаємо свій про отримання витягу платника єдиного податку. Обравши його, нам показує підготовчу інформацію, і далі маємо нажати «Створити», і тут вже згенерує абсолютно аналогічний запит, як у вчасно звіт. Обираємо електронну чи паперову форму і нажимаємо зліва таку невеличку іконку дискетки, яка посвідчує збереження файлу, і нам запропонують підписати, надіслати в податкову. Підписуйте файл електронним підписом, обирайте свій підпис і надсилайте його в податкову, обов'язково нажміть кнопку «Надіслати». Далі у вас у веденні звітності в тому році та в тому місяці, де ви формували документ, буде витяг, який можна буде розкрити і завантажити. Знову ж таки нагадаю, ця інформація з'явиться протягом 3-4 днів після відправки. Погодьтесь, процес у вчасно звіт у першій половині відео явно простіший. Тепер коротко про те, на що звернути увагу у витягу і які можуть бути проблеми та що з ними робити. Проблема номер один – це якщо податкова вам відповіла, що ви не перебуваєте на обліку в податковій на спрощеній системі. На жаль, деколи таке трапляється через те, що ви не до кінця впевнились, що ви отримали єдиний податок, або вам його просто анулювали. Проблема може бути глибока, і тут треба шукати, в чому є нюанси, але це означає, що у вас загальна система оподаткування станом на момент отримання цього витягу. Наступна теза: якщо ви ФОП на першій чи другій групі, ви можете отримати платежі тільки від громадян чи платників єдиного податку. Від підприємств на загальній системі не можна. Отже, ви можете в контрагентів питатися такий витяг і дивитися, який платіж можна отримати. Далі зверну увагу на розділ КВЕД, який є у витягу. Саме у витягу платника єдиного податку мають бути всі кведи, по яких ви працюєте. Якщо чогось немає, треба подати заявку на застосування спрощеної системи оподаткування і додати квед. Ну і ще один пункт – це адреси. Зверніть увагу, у витягу у вас дві адреси. Перша – це реєстрація ФОП, вона в більшості буде така ж, як прописка. Друга – це адреса здійснення діяльності. Найбільш правильний варіант вказати вся Україна, але якщо ви працюєте в певній конкретній точці, адресі, то можете вказати цю конкретну адресу. Тим не менше, не переключайтесь. Рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео. Впевнений, воно буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступних роликах.